Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні подивимося ситуацію по різних гарячих напрямках, що стосується саме рашистів, окупантів. І так, давайте почнемо з Херсонського напрямку. Що чекає окупантів на Херсонському напрямку у найближчі тижні? Ой, буде їм найближчі тижні там просто не переливки, тому що випало дві кармічні карти. Вони отримують те, на що вони заслуговують за всі їхні злодіяння. Вони будуть займати по дев'ятці жезлів, будуть вони займати більше оборонну позицію, будуть вони якось метатися, що їм робити, туди-сюди, не знають вони поки яке рішення їм прийняти. Але тут в нас паж мечів і королева мечів, такі дуже жорсткі карти, буде на них летіти. Тут ще в нас на дні колоди королева жезлів, і дрони будуть летіти, і ще щось таке цікавеньке, що горить. Тому там зовсім буде в них прям такий пекельний вогонь. Карта справедливість, яка завершує цей розклад, каже нам про те, що оцей дамоклов меч обрушиться на їхні головешки. Тому чекаємо. Що чекає окупантів у найближчі тижні на Запорізькому напрямку? Тут, звичайно ж, на Запорізькому напрямку дуже така складна ситуація, дуже напружена, тому що тут два королі, вони йдуть один на одного. І я не виключаю, що, можливо, у найближчі тижні буде якесь на цьому напрямку підкріплення, якісь вони резерви туди можуть дійсно перекинути, щоб у них була перевага перед нашими Зе Се У. Ну, дуже прям багато сил вони туди кидають. І тут мені не подобається дев'ятка кубків і диявол. Тобто якась перевага, і це щось пов'язано з водою. Можливо, знову якусь западлянку вони захочуть зробити, саме що пов'язано з водою, для того, щоб мати верх над нашими Зе Се У. Тому ситуація на цьому напрямку прям дуже-дуже складна, дуже-дуже гаряча, на жаль. Що чекає окупантів на Донецькому напрямку у найближчі тижні?
Дуже багато жертв на Донецькому напрямку, тому що тут карта повішений. І тут у нас четвірка жезлів, а на дні колоди вісімка кубків. Я так розумію, що на якихось напрямках вони дуже сильно закріпилися і будуть мати там успіх і перевагу. А з якихось напрямків наші З С У їх все-таки поженуть. Будуть вони стояти перед якимось вибором, де залишатися, а звідки відходити, тому що все-таки немає стільки резервів. І тут карта справедливість, яка каже знову ж таки, що оцей караючий меч буде їх там косити. І дуже-дуже їм важко оборонятися і тримати свої позиції на цьому напрямку, тому що, як я вже сказала, вони там несуть просто колосальні втрати. У будь-якому випадку справедливість – це кармічна карта, яка каже, що кожен окупант буде покараний і отримає те, на що він заслуговує. І останній напрямок, що чекає окупантів на Луганському напрямку у найближчі тижні. На Луганському напрямку вони можуть піти у атаку, тому що тут в нас лицар жезлів. Це така дуже-дуже активна карта. І, на жаль, ці карти можуть казати нам про те, що вони дійсно у найближчі тижні можуть мати успіх на цьому напрямку. Але він короткостроковий. Це теж потрібно розуміти. Вони вкладають в це просто колосальні кошти. Знову ж таки, можливо, саме через те, що з якогось іншого напрямку вони перекинуть на Луганський свої якісь ще резерви, тому якась короткострокова перемога в них дійсно, на жаль, може бути на цьому напрямку. Вони зосередили там просто колосальну кількість людей. Тому поки що якось так. Будемо передивлятися через декілька тижнів ще раз оцю всю інформацію. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Це дуже допоможе в просуванні мого каналу. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!